Всі ви знаєте, що я не можу сидіти на місці, а тим паче, коли чоловік написав, що хоче вкусняшок. Таня поняла, прийняла. Мій рецепт, імпровізація. На літру теплої водички вісімдесят грамів живих дріжджів. Ну, я їх обожнюю, живі дріжджі. Так, дві столових ложки цукру, щоб розбудити наші дріжджі. І навіть Макарчик знає, що е, тісто треба солити. Десь мілілітрів п'ятдесят олійки. У мене пішло ось таких чотири кружки муки, але ви дивіться по своїй муці, да? Тісто не забивайте. Ось таке тісто я замісила, сюди доливаю ще олійки, гарно вимісюю, воно тоді не липне до рук, сходить моментально, хвилин за двадцять, за півгодини. Так, ем, в мене тут серце відварене, пересмажена цибулька, все перекручене на м'ясорубку і ще був горох також. Е, тісто шикарне виходить, вони пухнуть, просто сходять на очах, ось такі гарні пухтелики. Е, олійка вже має у вас бути розігріта сковорідка, все см- смажиться швиденько, гляньте, які вони, просто заглядіння. Ось таких дві мисочки поїхало до чоловіка, його побратима.